Євген Гордієнко сфолив в цьому епізоді. Ну, цікаво, друзі, почути вашу думку, ваш прогноз. Тут Ковальов в карному майданчику пробиває, блокують удар Волчанський. Цікаво ваш Пономаренко розіграє правою. Ну і зараз жовту картку Дмитро Пономаренко отримує. Погоджується він з арбітром, він сам попросив по сигналу. Перевагу на Васильєва, Нікіта ще далі. Пас на Бойченка, Шапаренко проти нього. Бойченко прострілює в цьому епізоді. І Шкрет. Ковальов ставить корпус. Можна грати. Втрата Мартиновський. Мартиновський пробиває, Волчанський на місці. Ну ось пресинг армійців дає свій проти Бойченка. Бойченко буде зараз хитати Шапаренка, віддає вперед на Рижкова. Ну, дещо затримав насправді вихід свій Сергій Божко, але допрацьовує. Гравці Тального. Кутовий. Подача від Бойченка. Навіс. М'яч в сітці. Ігор Рижков забиває. Ну і зараз ніхто не розбирає в цьому епізоді. І рахунок у нас відкрито. Ігор Рижков робить рахунок 1-0. Тальне попереду. Гравці Тального. Кутовий. Подача від в кубку можуть потрапити в заявку команди будь-якої, хто відповідно запросить. Тут Кучинський, Загробський, перший вихід. Ось і перший момент. Червінський допрацьовує в захисті. Армійці, Берестян потрібно ставити корпус.
Приходченко вибиває вперед. Гордієнко пробиває, сейф Загробського. Ну ось по-справжньому вступає в гру. Зустрічати Номаренко, Гордієнко. <clears throat> Гордієнко ліворуч. Бойченко 1-1 проти Шапаренка. Бойченко пробиває. Загробський на місці Олександра. І зараз ще один сейф. Мартиновський вище воріт пробиває. Мартиновський. Мартиновський не проходить Доника. І порушення правил там показує арбітр, що був фол. Ну і зараз Косуну та Гордієнко. Арбітр видає по жовтій. Отже, штрафний. Соколянський. Пробиває, пробиває вище воріт. Включати контратака Тального. Рижков. Рижков набирає швидкість. Рижков проходить Приходченка, пробиває, Загробський рятує. І тут ледь автогол не залітає. На Соколянського невдало пас. Ну, пощастило, що від Доника м'яч відлетів до Косуна. Косун вирішив пробити. Пробити здалеку. Перевірити реакцію Анатолія Волчанського. Голкіпер напрямку Ковальова. Шкрет. Закидає вперед на Кучинського. Це порушення правил. Фолить Олександр Середа. Бойченко пробиває м'яч сітці. 1-0 стає рахунок. Тальне забиває. Ось так неймовірний зараз удар від Олександра Бойченка. Напрямку Ковальова. Шкрет. Закидає вперед на Кучинського. Це порушення правил. Фолить Олександр Середа. Момент забирає Волчанський. Кучинський прокидає Приходченка. Кучинський набирає швидкість. Ну не можна давати це робити Анатолію. Бойченко хитає. Суперника пробиває. Дубль 2 від Бойченка. Намагався.
Момент. Овчанський на виході. Момент. Загробський забирає. Бойченко пробиває, Загробський вибиває, добивання і м'яч в сітці. М'яч в сітці, Данило Позняков забиває другий гол. Ну, не вдалося зараз Загробському вибити як слід. Бойченко пробиває, Загробський. Вперед. Тут боротьба, Середа. Позняков на перехопленні. Передача Червінський, перехоплює Гордієнко. Пас ще далі. Знову там Данило Позняков з м'ячем. Переводить під удар. Кучинський. Кучинський з лівої. Загробський вибиває ногою. Віштал проти Соколянського втікає. Євген Віштал вирізає передачу на Познякова. Момент. Позняков робить рахунок 3-0. Ну як же класно зараз реалізовує Данило Позняков і як вирізає пас Євген Віштал. Просто браво. Третій гол дуже красивий у Тального. Віштал проти Соколянського втікає. Євген Віштал вирізає передачу на Познякова. Момент. Має, грає на Тішакова. Знову Віштал. Передача на Бойченка. Класно вирізає швидою. Бойченко ще далі. Момент. Небезпечно. Воюк. Воюк пробиває і забиває. Олександр Воюк. 4-0 стає рахунок. Олександр Воюк робить рахунок 4-0. Має, грає на Тішакова. Знову Віштал. Передача на Бойченка. Класно вирізає швидою. Бойченко.
Шкрет в центр. Ну, зараз так можуть контролювати до самого фінального свистка гравці Тального. Закидання. Не проходить Воюк. Підбирання Шапаренко. Воюк грає ще далі. Рижков пробиває, забиває п'ятий гол. Тальне робить рахунок 5-0. Ігор Рижков. Шкрет в центр. Ну, зараз так можуть контролювати до самого фінального свистка гравці Тального. Закидання. Не проходить Воюк. Отримує жовту. І хтось з гравців Тального ще отримав попередження. І на цьому арбітр сигналізує завершення поєдинку 5-0. Тальне перемагає ЦСКА Київ. Дякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України.